Максим уже у 16 років має власний бізнес-проект. Юнак-винахідник винайшов альтернативу шкідливим електронним цигаркам. Замість них він пропонує замінити нікотин на кисень. Так курці продовжать палити, але збережуть своє здоров'я.
Одного разу я лежав в лікарні через мій достатньо низький зріст, і на деяких процедурах мені давали дихати киснем. Так я відчув, наскільки це класно, і в мене з'явилася ідея створити цей бізнес-проект.
Цьогоріч пройшло навчання у школі молодого підприємництва 22 учня. Школярі за шестиденний термін послухали 7 спікерів та поїхали на підприємство на екскурсію. Кожен у команді чи окремо розробив власний проект. Сьогодні ж, окрім отримання сертифікату, презентував його журі.
Це такий тривожний день, який всі хвилюються наші учні, тому що вони протягом тижня інтенсивно вивчали що підприємництво, фінансову грамотність, проектний менеджмент і вчились розраховувати свої перші бюджети, дохідну частинку, витратну частинку. Тому сьогодні хвилюючий день, але це вже випускний.
Потрапили на конкурс найкращі школярі Хмельницької тергромади. Кожен претендент мав подати заявку та написати свою мотивацію у навчанні.
Ми запустили Google форму і по мотиваційному листу відбирали дітей. І одним із критеріїв було те, щоб вони відвідували повністю п'ятиденний курс навчання.
Проект «Школа молодого підприємництва» випустила уже понад 200 вихованців. Результати навчання успішні, тож ідейники планують продовжувати навчати дітей надалі.
Це, по суті, там 14-16-річні юнаки-юначки, які бачать себе в бізнесі. І насправді це дуже круто, що вони вже в такому віці можуть пройти подібний інтенсив. Це класний інтенсив, де отримуються теоретичні знання, практичні знання. Вони обов'язково виїжджають на діючі підприємства, вони спілкуються з діючими успішними підприємцями, чують їхні життєві історії, бачать, як організовується бізнес.
Деякі вихованці попередніх років уже започаткували власну справу. Інші ж, уже маючи бізнес, вдосконалили його, надихнувшись навчанням та отримавши більше знань. Тож курс підходить не лише початківцям, а й тим, хто уже зробив перший крок. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».